Поверталися завжди живими і щоб
От, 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 ще хлопчик без квітки. Будь ласка. Оцей, оцей, так. Да.
Давайте дійсно подякуємо Богові за те, що Господь повернув вас здоровими і живими додому. І ми повинні зрозуміти, що захищати свої, свою вітчизну, захищати тих, хто сьогодні прийшов вас тут зустрічати, це наш що? Обов'язок. І цей обов'язок святий. І цей обов'язок ви виконали з честю. І сьогодні ми вас зустрічаємо як героїв. І Богові дякуємо. Нехай Господь благословляє вас мужністю і кріпістю на майбутнє. Господи Боже, благослови наших воїнів во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Я би хотів побажати вам, щоб ви більше вже не їздили на той край далекий. Дай Бог, щоб за той період, коли ви прийдете і відпочинете від тих ратних праць, щоб ви відпочили і більше ніколи не здалася ваша допомога там. Хай там собі самі розбираються, тому що це їхнє питання, їхня територія. Хочу сказати, що завтра будемо відзначати таке хороше весняне свято. І, мабуть, найбільшим подарунком для ваших матерів і ваших дружин буде те, що ви приїхали сьогодні живі, здорові і щасливі. Отож, нехай вам Бог помагає. Слава Україні!
Я від імені всього Калуського району, від Калущини, дякую вам, вашим матерям за терпіння. Богу дякуємо за те, що Він вас оберігав і ви виконали свій обов'язок. Ви повернулись щасливими і здоровими. Нехай вас завжди супроводжує Матінка Божа, охороняє і завжди буде з вами. Дякуємо вам. Ви є герої, і ми пишаємося вами, завжди будемо пам'ятати про вас. І слава Україні!
Можна сказати, ми пробули там цілу зиму. Ми насправді трохи змучилися. І нічого, ми відпочинемо і повернемося назад захищати до перемоги.